І так, уважаемі браті і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа хочу вітати вас. Хоча сьогодні ми много вчилися, день насищений, поучення були дуже актуальні, можна сказати, кожнодневного происхождения, так будемо сказати. Но все же Бог заботиться про нас і не оставляє нас. Он хоче, щоб ми могли не забувати, що Він любить нас. І сьогодні будемо мати тему розговору «Відкрита і закрита дверь». Ведущий текст почнемо читати з Йоанна Євангелія чотирнадцятої глави, із першого стишка, де апостол Йоанн записав нам слова нашого Ісуса Христа, які дуже актуальні для нас. Да не смущається серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отца моего обителей много. Если бы не так, я сказал бы вам. Я иду приготовить место вам, и когда пойду приготовлю вам место, приду опять, и возьму вас себе, чтобы вы были там, где я. Куда я иду, вы знаете, и путь знаете. Фома сказал ему: Господи, не знаем, куда идешь, и як можем знать путь? Иисус сказал ему: Я есть путь и истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня. Эти слова дают нам заверение. Наш Иисус Христос жив на землі, трудився на землі, дав пример. За тридцять лет його житті на землі много примерів є і для взрослых, і для діточок, і для молодих, і для всякого возраста. Но наш Ісус Христос, Христос пройшов достойно свій путь житті на цій землі. І наступив момент, коли Він був преданий, розп'ятий, і воскреснув, і вознісся на небо. І дає обіщання ученикам, да не смущається серце ваше. Ученики були в смущенні. Чого? Вони з Христом чувствовали себе хорошо, уютно, защищеними, без ніяких проблем. Но все же наступив момент, коли настав момент їхньої розлуки. Каже Христос, я, ви знаєте, куди я йду, і путь знаєте. А Фома всегда быстро і каже, як можемо знати, куди ти йдеш? Христос каже, я есть путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня. Через Христа ми маємо доступ до Небесного Царства, тому що Він скоро прийде на нашу землю. І як записано в Діянні апостолу першій главі, коли Христос возносився, возносився з гори Єлеонської, пристали мужі перед апостолами і кажуть: мужі галилейські, що ви стоїте і смотрите? Сей Ісус, вознесшийся от вас, прийде таким же образом, як ви виділи Його восходящим на небо. Вони були радісні. Чого? Їхній представитель був на небі.
Був з ними, а потім оказався на небі. Він має славу, має честь, має величие, могущество. То була для них радость. Нині в настоящее время Христос дає обіщання, і то обіщання ми нині чекаємо, що Він прийде скоро. І через пророка Амоса Господь каже: так як я поступлю з тобою, то приготовся к встречі Бога твого, Ізраїля. І ті слова касаються для нас нині з вами. Ми чекаємо пришествия нашого Ісуса Христа, і Він скоро прийде. Но в чому саме главний вопрос нашої надежди? Ми читаємо у Євреям слова повістування, які вселяють в нас надежду. У восьмій главі сказано так. Главное же в том, о чем говорим, есть то, что мы имеем такого первосвященника, который воссел одесную престола величия на небесах, и есть священнодействователь святилища и скинии, истину, которую воздвиг Господь, а не человек. Эти слова дают ударение. Главное в том, що ми говоримо і надіємося, що ми маємо первосвященника Ісуса Христа, який знаходиться в небесному святилищі сьогодні, ходатайствує за нас. І в дійсності то ходатайство нашого Ісуса Христа, воно і грає велику важну роль. Почему? Потому що Господь дає нам обітування в дванадцятій главі восьмого стишка, восьмої глави, дванадцятий стишок. Потому я буду милостив к неправдам их и грехов их, и беззаконие их не вспомяну более. Коли Бог не желає вспоминати наші гріхи і наші беззаконня?
Як оставимо їх.
Коли ми лишаємо, признаємося, розкаюємося, і Христос не вспоминає, як будто би їх не существувало. Видно, що то є велике обітування для нас з вами. А чого таке обітування має таку велику силу? Ми читаємо в дев'ятій главі дванадцятий стишок. З одинадцятого стишка. Но Христос, первосвященник будущих благ, пришедший с большей совершеннейшей скинией нерукотворно, то есть не такого устроения, и не с кровью козлов и тельцов, но со своею кровью однажды вошел в святилище и приобрел вечное искупление. Если кровь тельцов и козлов и пепел телицы через окропление освящает оскверненных, дабы чисто было тело, то тем более кровь Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу, очистит совесть нашу от мертвых дел для служения Богу живому.
Эти обітовання Христос дає для нас чого? Он є первосвященник будущих благ. Христос совершав своє служення як проповідника на землі. Потім умер як агнець, закланий на хресті. Потім вознісся як священник, служення проводя. Но окончательна його фаза вже не священника, а й первосвященника. Чого? Того, що він є первосвященник будущих благ. І якщо ми маємо надежду, то та надежда наша, вона осуществиться. Чого? Ми читаємо Откровення Іоанна третій главі, восьмий стишок, де записано: «Знаю твої діла», це говорить свидетель вірний істинний, «я відкрив перед тобою двері, і ніхто не може затворити». Які двері відкрив наш Ісус Христос перед нами? Двері во святая святих. Коли то було? То було назначено время. То вже вольно-невольно мусимося коснути пророчество Даніїла, де е, Бог возвіщає Даніїлу великий пророческий період. І сказав йому: на дві тисячі триста вечорів і утр, і тоді святилище очиститься. Даніїл, знаєте, засумував. Як так дві тисячі триста вечорів і утр? Він був знайомий із, з книжними свитками пророка Єремію, а там було сказано, що народ ізраїльський буде в Вавилоні сімдесят років у порабощенню. А то йому Господь озвіщає, що дві тисячі триста вечорів і утр. І він почав молитися: Господи, як то? Не може так бути? Де на тільки время? І йому ангел об'ясняє, що для тебе і твого народу є определенно сімдесят седмин. То є шістдесят дві седмини, сім седмин і одна седмина. В половині седмини должен був бути приданий Христос. Но він успокоївся, і святилище очиститься. Все було об'яснено Даніїлу тоді, коли ще святилище було розрушено, храм розрушений, Єрусалим спалений. І в то все розрушення і Даніїлу розказує Бог. Знаєте, був обстроєний Єрусалим, був обстроєний храм. І ще раз спалений був після того. Ще раз був спалений, тому що прийшли римляни, розрушили. Так, як вони не прийняли Христа, не поняли ту роботу, яку должен був совершити Христос. І храм був розрушений, город теж розрушений, народ уведений в плін. І це говорить про те, що То видіння, яке касалося пророку Даніїлу, не относилося к тому, того времени, но воно относилося к тому времени, коли наш Ісус Христос як первосвященник буде в завершаючій стадії е, свого посередницького служення. Наш Христос як первосвященник, Він сьогодні відкриває перед нами двері. Наступив момент окончання дві тисячі триста вечорів і утр, то був, пам'ятаєте, який год? тисяча вісімсот сорок четвертий год. Коли Христос переходив у свою окончательну фазу служення. І в той фазі служення Він должен був зайти за втору відділення, відкриває двері. А коли він відкрив, кого її мог закрити? Нікого. І от каже апостол Павел, що нині, то есть апостол Петро, що ми нині маємо дерзновення войти за вторую завісу. А там Христос. Знаєте, коли двері відкриті, і там, де служення Христа, там стоїть ковчег Завета, закон Божий, там сидить суддя, там сидять присяжні двадцять чотири старці. І знаєте, войти в ту, ту двері не так просто. Знає, що, ми подсу-, що чоловік підсудимий, зайти туди, то означає бути определенному на осуждення. Но все ж є радосне обітування. Чого? Коли зайти в відкриту двері, то там за відкритою дверю є наш первосвященник Ісус Христос. Він є наш адвокат. Він є тот, який оправдує нас. І в нього проіграшного діла немає. Він всі діла виграє. І ми з вами маємо хороше преимущество. Ми маємо виграш, тому що Христос прощає нас. <clears throat> І мало того, що прощає нас, приймає нас, і саме головне, одіває на нас прекрасну одежу своєї праведності. Помните, коли блудний син вернувся, отець зрадувався йому, прийняв його. Яка була його одежа? Грязна, ізорвана, нікуди не годна. Він був як бомж. Но отець його взяв первим ділом і накрив його своїм плащом дорогим. Тоже Христос робить і з нами. Ми істерзані гріхом, е- ізорваною одежі, но все же Христос одіває нас в свою праведність. Пророка Захарія записано: я сняв з тебе одежу, Грязну, запачкану, і одіваю тебе в одежди торжественні, праведні одежі. То є радость для нас. Чого? Ту роботу совершає наш Ісус Христос, який є виновником нашого вічного спасіння. Но нас не должно постигнути розочарування. Чого? Якщо Христос відкриває для нас двері, і Він хоче, щоб ми зайшли туди і отримали вічне іскуплення через Нього, і Христос сказав, що і ніхто не може прийти до Отця лише через мене. Видно, що то є слова нашого Ісуса Христа. Нині в настоящее время сатана що хоче зробити? Він хоче подати нам сомнення. Сперва толкає нас на преступлення, а потім знімає то покривало, яким він старається прикрити, і говорить: от видиш, видиш, Христу укоряє, які твої послідователі, що вони зробили? Но Христос Голгофським подвигом заставляє сатану замовчати. Чого? За те, що Він прийшов іменно грішного чоловіка спасти на нашу землю. То є прекрасне обітування для нас. І от Христос совершає своє служення і дає для нас предостереження. Хоча і пришествие Христа ми не знаємо, но Він дає для нас предостереження, щоб ми бодрствували в нашій житті. Христос каже, от смоковниці беріть листя. Коли почки починають розпускатися, ви знаєте, що близько літо. Так, коли видите все збуваючимся, знайте, що приблизилося ізбавлення ваше. На нинішній час много нас, нас треба вбіждати у современному происшествии, у скорому пришествии Христа. Кожен день дивимося по новостях. І коли ми дивимося іменно той момент, кілько, що произошло за цей день на земному шарі, то іноді страшно. Страшно подумати. І все то бедствие следствие того, що пришествие Христа приближається. Христос скоро прийде. А стоїть вопрос, а це ми готові? Це ми готові, це ми не розочаруємося. У Луки Євангелія двадцять першій главі сказано, тридцять четвертий стишок. «Смотрите же за собою, щоб серця ваші не отягощались об'яденням, п'янством і заботами житейськими, щоб день тот не застиг вас внезапно». Знаєте, їсти і пити з п'яницями ми не станемо.
Но заботи житейські накілько утруждають нас. І стоїть вопрос. Желаємо ми, щоб ті заботи житейські покласти в сторону у той момент, коли в храмі Божому може совершатися служення. От вчора вечором, коли ми присутствували на служенні, я насчитав около п'ятдесят чоловік. А в неділю ввечері я насчитав, кажеться, вісімнадцять чоловік. А в чому причина? Хоча і в неділю ввечері були дуже інтересні розсуждення, які касаються нас посліднього времени, приходу Христа, народа Божого посліднього времени, укази і всі репресії, які будуть для народа Божого. І, браті і сестри, ми повинні использувати це благодатне время, коли Бог дає нам можливість, тому що прийдеться нам терпіти. І Откровення Іоанна чотирнадцятої глави дванадцятий стишок сказано: «Здесь терпение святых, соблюдающих заповіді Божі і віру Ісуса». Нам не тільки дано вірити в Христа, но і страдати за Нього приходиться. Зато Бог сьогодні приглашає нас. І Він хоче, щоб ми не розочарувалися. Чого? Того, що сатана буде сіяти сомнення. Но апостол Петро у другій главі, дев'ятий стишок, ми, помните, изучали послання, перше послання, друге послання Петра, то в першому посланні апостол Петро каже: «Но ви род избранный, царственное священство, люди взяті у діл, щоб возвіщати совершенства, призвавшого вас із тьми в чудний свій світ». Яке ми нині царственне священство? Сама главна наша задача нині є исследовати книгу пророка Даніїла і Откровення. Даніїл відкриває всі события, які Бог відкрив до последнього времени, то вплоть до пришествия Христа. А Йоанн Откровению, он підтверждає то же саме. І що саме головне, один другому ніщо не противоречить, ні одно пророчество, лише направляє нас на одно важне событие, на пришествие Христа, на Його служення, на нашу ответственность з вами. Но для того, щоб нам попасти в Царство Божє, у нас є велика і важна задача. Яка? Христос свою роль виповнив у нашому спасенні. Він родився, рус, проповідував, крестився, умер на хресті, воскрес, вознісся. Но нам нині лишив велику і важну роботу, яку ми з вами повинні зробити, її за нас ніхто не зробить. І ту ту роботу особливості апостол Петро і подчеркує, якщо ви помните із уроків ще. Там сказано, то ви прилагає к цьому все старання ваше.
Покажіть у вірі вашій добродетель, рассудительность, терпение, благочестие, братолюбие. Уважаемі браті і сестри, воздержание, як брат підказує. Знаєте, як дуже важно для нас і всі-всі важні вопроси, до яких ми можемо підходити. Особенності смирення, воздержання, кротость, якої нам часто буває не вистачає. А чого? Ми в пориві. І ще над нами верх бере чоловічеська слаба натура. А Христос хоче, щоб ми могли бути похожі на Нього. Чого? Христос сказав в своє время: як слухали мене, так будуть слухати вас. Як приймали мене, так будуть приймати і вас. Христа дуже слухали. Приймали, отвергли, розпняли і осміялися над Ним. Нині в настоящее время, уважаемые друзья, для нас є велика і важна задача, коли наш ходатай, первосвященник Ісус Христос, сьогодні ходатайствує за нас, щоб ми сьогодні не розочарувалися. Бо у всі періоди, у момент, коли організував Христос свою церкву, були, е, були розочарування. Перше розочарування, коли Христа осудили на смерть, розпняли, і два ученики у неділю йдуть собі і розсуждають між собою. І незнакомий присоединяється до них і каже, що ви так грустні і печальні? А вони з таким удивленням на нього. А що ти один із, приш... із приїжджих? Ти не знаєш, що случилося? Такий великий пророк, сильний в слові і в ділі. Розпняли його уже зовсім там третій день, як він погребений у гробі. Видимо, що Христос починає об'ясняти їм, починає успокаювати їх, вони не замічають. Їхні духовні глаза закриті. І так вони дійшли до Емауса, а там вони повертають думу, а вони Давид подає далі. Каже, та зайди з нами. Повечеряєш, віддихнеш і завтра продовжиш. Коли вони зайшли туди, сіли за стул, от тоді вони очі їхні відкрилися. Коли Христос почав благословляти ту піщу, коли підняв свої руки, вони тоді увиділи, що то є Христос. Вони хотіли ухватитися за нього, але Він став невидимий. Вони сразу побіжали в Єрусалим. І прийшли там, де були апостоли собрані, вони знали определенне місто, і <clears throat> розказують, що вони виділи Христа. А Христос сразу і об'являється їм, сразу же, каже, мир вам.
Видимо, що Христос <coughs> хотів допомогти їм у тому розочаруванню, яке постигало їх. Но це говорить нам про те, що то розочарування, воно було успокоєно і воно мало надлежаще прекрасне обітування. Чого? Того, що Христос на той момент був живий. Живий. І Він об'ясняв їм дуже о многому. Но ми маємо іще одно велике розочарування. Коли <clears throat> вісімсот сорок четвертого года назначений був час приходу нашого Ісуса Христа на нашу землю, тому що Міллер підсчитав года і упав момент на тисяча вісімсот сорок четвертий год. З началом восстановления храма чотириста п'ятдесят сьомого года, і іменно на той момент. І сталося так, що Христос не прийшов. Не прийшов. І сталося велике розочарування. Розочарувалися люди так, що вони перестали вірити. Осталося щитані люди, п'ятдесят чоловік осталося з того великого общества. Це неправильно Міллер підсчитав года? Правильно, правильно підсчитав, точно. Лише він забув одно, що святилище то не була земля, а воно було, должно бути, було небесне святилище. Вони собиралися, ті, які осталися, перещитували, перечитували, молилися, спорили, опять розходилися і молилися, доки Бог їм не відкрив іменно в чому суть істинної причини того всього. І особливості Бог желає нам дати поняти, що нині в настоящее время Бог желає дати поняти нам. Я читаю з Великої боротьби, де записано: Таким образом, те, кто следовал свету пророческого слова, увидели, что Христос, вместо того, чтобы прийти на землю у конце две тысячи дней, две тысячи триста дней, в тысяча восемьсот сорок четвёртом году вошел тогда во святы, во святое святых небесного святилища, чтобы завершить дело искупления и подготовить все необходимое для своего пришествия. Пришло время. Кілько раз Христос проповідував: прийшло время. Помните, коли Він должен був вступити у фазу свого служення, то Він проповідує: прийшло время, покайтеся і віруйте в Євангеліє.
Потому ми читаємо особливості. Прийшло время, коли треба було завершити роботу служення в небесному святилищі. То прийшло время. Того время сказано через пророчество. Через пророчество, яке грало велику і важну роль у е, примірі народа Божого. І все же начало существувати адвентистське движення, і воно по пророчеству Даниїла і Откровення має своє основання. Хоча й почалося з розочарування, но все же воно мало силу, мало поддержку від Господа, і Господь в'юг свій народ, поддержував, і Він веде його до посліднього времени. Чого? Ми з вами повинні возвіщати о скорому пришествии нашого Ісуса Христа. І нині в настоящее время наша обязанность возвіщати. Чого? Потому що в скором будущем произойде сама ожесточенна борьба між силами тьми і силами, силами света. Буде опять, як було сказано у пророка Малахії, тогда знову увидите различие між служащим Богу і не заслужащим Йому. Нині в настоящее время ми з вами должні, обязані проповідати трьохангельську вість о скорому пришествии Христа. І у тому, що Христос, як первосвященник будущих благ, дає для нас гарантію, дає для нас поддержку, і Він є тим гарантом, який дає нас, для нас е, вічне іскуплення. І Бог каже, що я потрясу і небо, і землю, і буде просіяно то, що не може бути просіяно, і потрясено то, що не може бути потрясено. І останеться лише то, що є тверде, що не просіяне і ще і, е, не. Зато нині в настоящее время ми повинні старатися, щоб нам бути твердими в істині, тому що прийде вітер іспитань, вітер ложних учень. Остануть, казав Христос, лже, Христи і лжепророки, дадуть великі знамення і чудеса, щоб прельстити, якщо возможно, з избранных. Не знаю, це, це появлявся вам, видіти ролик недавно в цих вечорах у, <clears throat> у Ізраїлі появляється Христос в секторі Газа. Появляється Христос. І за сутку до нього обратилося двісті чоловік.
Він говорить милі слова, говорить, обращається до людей. Но ми читаємо слова Христа, які були сказані: як молния от востока видна буває до запада, так буде і пришествие Сина Чоловіческого. Велика боротьба описує, що сатана буде імітувати пришествие Христа. Ну, не може зробити його реальним. Чого? Того, що то не в його силах. Но Христ, пришествие Христа, воно буде реально. І для нас нині з вами є велика задача, щоб нам не розочаруватися, щоб нам бути крепкими, сильними, тому що Христос, як первосвященник будущих благ, Він є тот, який має силу і велику власть. І по пророчеству Даніїла дванадцятої глави, Він прийде, щоб защитити ізбраний свій народ. Він встане на защиту свого народу. Зато сьогодні, уважаемі друзі, щоб добрий Бог благословив нас, щоб нам укріпляти себе в настоящій істині, щоб ми могли в дійсності поцінити ту відкриту дверю, яка відкрита для нас. І щоб ми могли вірою зайти туди, перед Ісуса Христа, і отримати вічне іскуплення. І коли ми получимо вічне іскуплення, ми получимо і приглашення Христа, яке записано в Матфеї Євангелія. Христос каже: прийдіть, благословенні, наслідуйте царство, уготованое вам від создання мира. Щоб добрий Бог благословив нас, щоб ми могли почути радісні ті слова і у вічності могли б славити Його. Моє, моє желання за всіх нас до Бога. Амінь.